Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, благаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів між вами, але щоб ви були з'єднані в однім дусі і в одній думці. Я бо довідався про вас, мої брати, від Хлоїних, що між вами є суперечки. Кажу ж про те, що кожен з вас говорить: я Павлів, а я Аполосів, а я Кифина, я Христів. Хіба Христос розділився? Хіба Павло був розп'ятий за вас? Або хіба в Павлове ім'я ви хрестилися? Дякую Богові, що я нікого з вас не хрестив, крім Крисла та Гая. Щоб не сказав хто, що ви були хрещені в моє ім'я. Хрестив я теж дім Стефани, і більше не знаю, чи хрестив я кого іншого. Христос бо послав мене не хрестити, а благовістити, і то не мудрістю слова, щоб хрест Христа не став безуспішним. Бо слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа.
Браття, святі учасники небесного покликання, вважайте на апостола архієрея, якого ми визнаємо вірою Ісуса, вірного тому, хто його настановив, як був Мойсей у всім його домі, бо він удостоївся оскільки вищої слави понад Мойсея, оскільки більшу честь має будівничий, ніж будинок. Усякий бо дім хтось будує, той же, що збудував усе, Бог.